А ми ще приготуємо млинці. Сьогодні ж маслениця, останній день. Як це? Трошки солі, цукру. Будемо готувати на сироватці, пів літра сироватки. Добавила частину муки, частину сироватки, не всю влила. Зараз добре перемішаю, щоб комочків не було. Добре. Потім добавлю ще сироватку. Добавила ще сироватку всю, та, що оставалося. От. Якщо солодке, можна додати ванілін. Якщо до солоної начиночки, то не треба. Ну, по бажанню, в общем. Добавила 3 ложки крахмала. Зараз добавлю ще олійки і дам постояти з півгодини, щоб розійшлася клейковина і добре пеклися, вони не приставали. Добавила олії, все. Тепер тісто хай відпочиває півгодинки і будемо випікати. Давно на сироватці не робила. Подивимося, які вони будуть.